Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І я сьогодні хочу з вами випробувати свою нову колоду, яка називається Cowgirls і прибульці. Ми не перекладаємо слово Cowgirls, тому що є ковбой, а є Cowgirls. І чомусь мені ця колода навіяла такі роздуми, не роздуми, да, а бажання зробити розклад для всіх моїх підписників і підписниць. І мені здається, що хлопцям також буде цікаво почути цю інформацію про ваші суперсили. Да? От яка у вас суперсила? Тому що мені здається, що ці герої, які зображені на цьому, в цьому оракулі, вони супергерої. Вони кожен на своєму місці, але він має якусь супергеройську силу, завдяки якій він досягає своїх бажанок, да, завдяки якій він рухається вперед, або, або навпаки він є таким, знаєте, затишком, який е, наповнює людей поруч. Ну, тобто, будемо дивитися, мені здається, що це буде цікаво і е, з точки зору аналітики, так, подивитися, по, поритися в своїх якихось моментах. Можливо, ви підозрювали про якусь суперсилу і там хочете підтвердження, а можливо, ви про щось не знали, і для вас це буде класним відкриттям і сюрпризом. Давайте спробуємо, <laughs> давайте подивимося цей оракул, попрацюємо з ним і, власне, зрозуміємо, яка ваша найголовніша суперсила. Мені дуже цікаво, такий він красивий. Він буде один. Не думаю, що я буду доповнювати таро, але раптом що, в мене є чим доповнити. Кілька колод згори лежать. І, власне, на чотири варіанти. Тайм-коди я пропишу під відео. Так, і, власне, подивимося вашу, вашу найголовнішу суперсилу. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і, мабуть, посунемо, і четвертий варіант. Ваші найголовніші суперсили. Так, влазить, влазить. Ну, так красиво виглядає, такий він фотогенічний. Ну, давайте дивитися. Але, перш за все, давайте все-таки для всіх ми почитаємо інформацію, тому що, знаєте, нехай буде таке, от, такий запит до дна колоди, що нас всіх з вами об'єднує. Давайте так подивимося. Так, це науковець, scientist. Я буду ділитися своєю креативністю зі світом. тридцята карта. Слухайте, ну це класно, це круто. Так, давайте я його так покладу по центру, трошки цю зверху, а цю по центру. А, мені здається, що ми тут з вами зібралися всі дуже цікаві люди. І нашою такою, ну, не сказати, що це основна буде наша, а така, така сила лейтмотив, так, який ми несемо з вами, це те, що ми з вами науковці. Це не означає, що ми всі <laughs> маємо бути дотичними до науки. Ні. Це означає, що ми всі дуже цікаві люди, що ми експериментатори, що ми любимо, знаєте, змішувати нові якісь інгредієнти, так, експериментувати з новими рецептами, з новими якимись заняттями, з новими знаннями, можливо. Ну, от мені здається, що ми з вами всі такі цікаві, е, незвичні. Давайте почитаємо, що нам тут говорять ем бе ка.
Так, нам тут показують історію, да, цієї панянки, вона ем, така собі науковиця, її суперкомп'ютер дзвонить, він блимає зеленим і говорить їй, що показує, да, що у неї її експерименти, які проводилися роками, те, що вона вивчала роками, воно нарешті призвело до винаходу, до винаходу супер якогось пального, яке воно може, ну, буде дійсно найефективнішим. Вона ем, таким, знаєте, схвильовано доливає останні краплі, і, власне, оце от те, що вона винайшла, і роки її праці були недаремними. Ем, ну і повідомлення, меседж для всіх нас. Справою життя ем, вченої є використання її творчості, знань для пошуку способів покращити життя інопланетян по всій галактиці, навіть якимсь невеличким чином. Вона стоїть на плечах гігантів і спирається на знання, накопичені інопланетним видом протягом тисячоліть. Її найвище покликання – внести свою творчість у світ. Якщо їй пощастить, це може змінити все. Кожен має і може щось зробити для людства чи інопланетного виду. Вчена закликає вас поділитися цим, будь то академічне дослідження, створення мистецтва чи поширення доброти і співчуття по всій галактиці. Щоб ви могли не дати, ну, щоб ви не дали, це заслуговує на те, щоб воно було у всесвіті. Так, і пробірки, да, ділитися своїми порадами може бути страшно, але пам'ятайте, що вони не обов'язково будуть, будуть ідеальними. Так. Якщо ви не впевнені, який хочете зробити внесок, витратьте час на експерименти з різними інтересами. Тобто всім нам говорять експериментувати, так, цікавитися і досліджувати щось нове. Ну що, мені подобається вже початок, давайте тоді рухаємося далі і будемо відкривати кожен з варіантів а, і дивитися, які меседжі нам сюди е, випали і у кого яка суперсила. Да? Тобто суперсила першого варіанту, дивимося вас. Smuggler. Smuggler – це контрабандист. Тобто <laughs> ви людина, яка... А, ну, я не думаю, що ви прям контрабандою займаєтеся, але ви можете дуже якось хитро обійти там якісь обмеження. Да? Тобто, умовно, там, ви можете займатися торгівлею і там якось нарішати собі менше податків. Там, ви, можливо, навіть собі знаєте, як обійти ліміти або розбиваєте, дробите свої посилки на ліміти. Це <clears throat> не обов'язково має бути таким чином, але тут є така історія. Ну, давайте ще тоді я загляну в гайдбук, і ми ще зрозуміємо, що вас, ваша контрабанда тут передбачає.
Так, ну да, дійсно, тут мова якраз іде про те, що е, ви людина, яка має таку досить е, сильну е, підприємницьку жилку, ви, у вас дійсно виходить, да, знаєте, логістика різноманітна, ви вмієте променеджерити оці всі процеси, відслідкувати, там, ну, тобто у вас дуже це гарно виходить, от закупки якісь такі, переміщення, зміна, можливо, це туризм, можливо, це торгівля. Да, тобто це такий от постійно, постійний рух, рух товарів, <laughs> кругообіг такий собі. Да, це така от постійний обмін досвідом, енергією. Можливо, навіть у вас виходить дуже гарно продати свої знання, тому що контрабандист, він же не просто щось робить а, як саме фізичне, да, переправляє, він може бу- вже бути досвідченою просто людиною і ділитися цими навичками з іншими і там за якусь символічну оплату або навіть робити якісь курси. І тут, до речі, навіть не про інфоциганство, да, <laughs> як жити добре і нічого при цьому не робити. Ні, це навпаки. Це дуже такі прагматичні якісь поради, це якісь такі, знаєте, які можна пристосувати в будь-якому житті. Вони досить універсальні, тобто це досить багатовекторний такий напрямок, це не можна сказати, що це вузькоспеціалізована якась, так, інформація, яка буде цікава лише певним, певному, певній категорії людей. Ні, це про якраз про те, що вона може пригодитися багатьом, тому що це працює, ну, дійсно такий універсальний ключ, да, до багатьох речей. Ну, що тут у нас ще нам кажуть? Що е, контрабандистка каже, що час будувати реальні плани для досягнення ваших мрій, е, навіть якщо ці плани вимагатимуть е, важкої праці і зусиль. Вона закликає вас зробити перший крок і почати втілювати їх у реальність. Хоча мрії, мрії мають своє місце, зараз саме час втілити вашу ідею у фізичний світ і почати, яким би малим цей фізичний світ не був. Шукайте нові можливості, скориставшись своїм внутрішнім контрабандистом. А ще гарні можливості зазвичай не виникають з нізвідки. Вони з'являються після того, як ви вже вклали час та енергію у самовдосконалення та вихід себе у світ. Тож допоможіть Всесвіту, будучи готовим до можливостей, коли вони з'являться. Коли справа доходить до ділової сторони справи, спробуйте мислити креативно, щоб залишатися залученим. Ви можете знайти захопливі способи вирішення проблем, які виникають. Ну, тобто, да, те, що я проговорила, що для вас ваша суперсила якраз в тому полягає, що ви вмієте уніфікувати якось так, да, інформацію і не лише для того, щоб вона була корисна, ну, багатьом людям. Тобто не лише якимсь там вузькоспеціалізації, вузькій спеціалізації, не тільки для бухгалтерів, не тільки для піарників, да, вона буде корисною для багатьох. Тому, можливо, для вас якраз є зараз момент і підходящий момент для того, щоб поширювати. Можливо, ви там вебінари якісь записуєте, можливо, ви лекції читаєте, да, можливо, ви готові брати вже групи на навчання і ділитися своїми знаннями. Тому така от історія для варіанту номер один. Дякую, було дуже цікаво. Варіант номер один відкладаємо. Рухаємося до варіанту номер два і дивимося, хто в нас тут буде з вами. Яка суперсила? Бартендер, це бармен. Бармен уміє е, змішувати, він уміє теж в рецептуру, але в той же час він достатньо креативна особа. Він може зімпровізувати, да, може створити щось нове, щось з нуля, просто послухавши вподобання своїх клієнтів. Бармен також слухає, бармен завжди посміхається, він може щось порадити. Бармен – це завжди професія, яка містить дуже багато психологічних аспектів. Тобто ти бачиш, що за людина до тебе прийшла, чого вона хоче, як вона комунікує, і ти вже з цього, да, вибудовуєш свою комунікацію з нею. Є люди, які приходять в бар просто перехилити чарочку і помовчати. З такими, ну, такого, таке теж потрібно. Да? Тут бармен бачить людину, яка не готова в спілкування, і він не лізе до неї, да, зі своїми якимись порадами непроханими. Так, ну давайте подивимося, що ще гайд пише. Ну, для вас суперсила, да, це от емпатія, мабуть, що, да? Мабуть, те, що ви вмієте слухати, бачити людей, відчувати їх, так, ну і, звісно ж, налити якусь мікстуру, змішати. Можливо, для вас це, ну, такий е, цікавий елемент вашої роботи. Можливо, ви хотіли завжди бути, да, людиною, яка щось готує, щось змішує. А, якщо у вас, наприклад, професія не такого кшталту, да, можливо, ви давно-давно хотіли собі щось подібне таке. Так, зараз книжку ще відкриємо. Так, ну в цілому я розказала всю цю історію, яка у нас навіть в книжці прописана, хоча я книжку не читала перед е, тим, як відео сісти записати. Е, бармен може бути дійсно однією з стабільних людей, стабільних людей в житті кожного клієнта і відвідувача, тому що життя бурхливе, мінливе, сповнене пригод, особливо у нас в Україні і теж для українців. І е, бармен – це така стала величина, константа в житті багатьох людей. А, ну, це не обов'язково саме бармен, да, як людина, але це може бути дійсно якась людина, яка вміє послухати і щось порадити. Але порада бармена, до речі, застереження буде таке, що а, бути добрим слухачем може бути виснажливо, а, легко взяти на себе чужі проблеми та емоційну енергію. Пам'ятайте також про себе. Якщо ви не почуваєтеся в змозі комусь щось віддати, то не потрібно цього робити. Також знайдіть час, щоб прислухатися до себе і своїх власних емоцій. Відчуйте все, що виникає, без осуду.
Останнє, що вам потрібно, це почуватися погано, тому що вам погано. Да? Тобто себе не засуджуйте, якщо у вас немає енергії там, на певні, ем, на певний фідбек, да, чи навпаки, на певну діяльність. От, тому от бармен мені такі, про таку саме історію. Ага, ну класно, слухайте, ну мені здається, що дійсно цей, цей варіант вибрали дуже емпатійні люди, які вміють, да, дослухатися до думок інших і себе інтегрувати в цю історію. Дякую, варіант номер два. І ми рухаємося до варіанту номер три і дивимося вашу суперсилу. Ваша суперсила – це навігація. Ну, дивіться, одразу, да, з моїх от асоціацій, навігатор – це людина, це особа, яка дуже відчуває тенденції, дуже відчуває напрямки. Ну, по-перше, ви точно не заблукаєте в незнайомому провулку. У вас точно є відчуття внутрішнього компасу, <laughs> де північ, де південь, де схід, де захід. Ну, навіть якщо ви не дуже розумієте, там сонця не видно, да, і ви не дуже розумієте, де схід, де захід, ви все одно вмієте зорієнтуватися по якимось, знаєте, визначним місцям, або ж за якимись такими прикметами, да, тобто орієнтування у вас без проблем. Звісно, що це може бути міська історія, але там на в дикій природі вже інші варіанти, але також у вас є чуєчка, куди йти в правильний шлях. А ще, якщо ми вже говоримо не про фізичні навички, у вас є чуєчка, куди, ну, який правильний шлях обрати вам або ж вашим близьким. Також тут сильна емпатія, також тут є сильне відчуття правильного, відчуття добра і зла. І у вас тут по навігатору, мабуть, що є отака от, знаєте, як тримати ніс по вітру, як кажуть, для собак, да? Що ви зна-, розумієте, куди будуть рухати, рухатися тенденції, куди, от, яка буде подальша хвиля захоплень, яка буде подальша мода, да? Тобто ви розумієте, можливо, ви мод, ну, розумієтеся в моді, так? В якихось таких от дизайнерських штуках, тому що ви бачите, да, якісь закономірності, і ви з них вже прораховуєте певні прогнози. Ну, то навігатор, можливо, також тут ем, езотерична спільнота може зібратися, можуть зібратися в, цій, в цьому варіанті люди, які вміють прогностику, да, на таро, і, або відч-, ну, мають дуже сильну інтуїцію, так? Тобто це сни, підказки, десь ви чуєте, можливо, так, якісь меседжі від Всесвіту, від вищих сил, і вам, ви відчуваєте, що буде, як буде розвиватися ситуація далі. Тобто у вас є відчуття того, що буде, що буде просто відбуватися в майбутньому. От у вас є ця історія по навігації. Ну, давайте ще в книжку я загляну і доповню, можливо, чимось ці меседжі, так?
Так, а ще такий меседж цікавий тут повідомлення, да? Навігаторка контролює свою власну долю, ведучи свій корабель до безпеки крізь хаос космічного простору. Дехто може подумати, що їхня доля залежить від Всесвіту, але вона знає, що Всесвіт більше стурбований вибухами зірок і формуванням планет, ніж її крихітним осяянням життя. Вона відчуває себе впевненою у собі формувати своє життя так, як вона забажає. Так, Всесвіт – це величезне і лякаюче місце. Єдина константа – це зміни. І єдина гарантія, що нічого не триває вічно. Однак замість того, щоб сприймати це як страшну думку, надихніться навігатором. Ви можете не контролювати Всесвіт, але ви контролюєте себе і свої дії. То чому б не взяти штурвал у свої руки? Керуйте своїм кораблем туди, куди ви хочете. Так, ну, дуже гарний меседж, дуже гарне послання. І от бачите, я говорила, що ви відчуваєте, да, але тут не просто, що ви відчуваєте, ви можете бути прям керівником, да, ви можете е, коригувати долю. От дуже часто ми з вами забуваємо, що все завжди, ну не завжди, а багато що у наших руках, і ми завжди можемо робити вибір. Да? Щодня ми робимо вибір, і е, не може бути такого, що немає залежності від твоєї, від твого вибору, від твоїх дій. Да? Типу, маленький чоловік. Ні, ти людина, і ти, кожне твоє рішення, воно впливає і на твоє оточення, да? Як помах крил метелика. Ой, класний меседж, теж дуже такий філософський, але менше, менше з тим, дуже він все одно зрозумілий і навіть його можна, ну, прикласти, да? Прикладний навіть в певній мірі. Дякую, варіант номер три. Варіант номер чотири. Пілот. Ну, тут теж однозначно людина, яка керує, так? Це капітан корабля, це пілот. Ну, пілот не обов'язково капітан корабля, да? Він кермувальник, да? Він прямо людина, яка керує. Але ми тут бачимо такі невеличкі, невеличку флотилію із літаків. Тому я думаю, що ви ем, дуже вправна людина. Ви дуже вправний ем, менеджер, да? Тому що пілот – це, по суті, менеджер, е, бо він знає, яка кнопка за що відповідає, він знає інструкцію, він знає Т Т Х своїх, свого корабля, да, технічно, технічні характеристики. Тобто він знає, де що не так. Якщо десь загориться червона лампочка, він розуміє, що потрібно зробити і який меседж передати на інженерів. Так? Тобто тут якраз от пілотування – це якраз те, що ви робите, прям така прикладна робота, да? Така от, яка важлива, звісно, що не без цього, і яка дає, ну, вимагає багатьох знань, концентрації, але в той же час це не вузь-, не вузька концентрація, це багатовимірна, тому що і за пультом дивитися, і навколо дивитися, і слухати, що відбувається, да, у твоїх колег в навушниках. Тобто це такий от менеджер, який менеджерить багато, багато, багато задач. Мені пілот нагадує випускового режисера новин, тому що, ну, я розумію, ну, близька до мене сфера, і коли він повинен контролювати всіх, так? Він повинен сказати інженеру, він, іншому інженеру, він повинен покомандувати асистенту режисера, він повинен покомандувати титрами, він повинен покомандувати суфлером, навіть ведучим, да, щоб ведучий там за десять секунд приготувався до виходу в прямий етер. Він повинен покомандувати оператором, операторами, декораторами, освітлю-, освітлювачами. Він повинен покомандувати гостьовим редактором, який е, має завести гостя, посадити його на правильне місце, в правильну точку, під правильний кут камери і розсадити все, все гарно. Да? Е, тобто тут багатозадачність, да, яка е, в результаті випливає в один якийсь кінечний продукт. І він, ну, по ідеї, має бути якісним. І ви, вас, для вас ця багатозадачність, вона якраз працює, ви вмієте е, розсортувати, да, розпорошити свою увагу, щоб потім в кінці воно все вийшло таким от величезним, таким красивим тортом, умовно. Да? Тому що е, коли ти готуєш торт, ти маєш приготувати і коржі одночасно, і крем, або там, ну, ви розумієте, да, про що я говорю, що всьому має бути тайм-менеджмент і має бути все дуже чітко розплановано по пунктам, по своїм, на своїх місцях все має бути. Так, давайте я ще почитаю меседж, який нам говорить книжечка. Так, ну і ще тут, до речі, основною суперсилою, яку нам видає пілот, це буде і ще швидкість, і динаміка. Е, ну, ви досить таки нетерпляча, скоріш за все, людина, і вам, для вас потрібно вирішувати задачі досить швидко. Тому ви ще може бути, можете бути таким от мотиватором, да, підганятором людей. Тобто швидше, гостріше, давайте, ну, тобто, і можливо, це ще може бути, знаєте, оптимізація певна, да? Коли ви вмієте відкинути лишнє, зайве і там не витрачати час на певні там якісь е, реверанси чи розкачування, розгойдування. Ні. Ви почали і зразу, знаєте, так от шубовсь у воду і погнали, поплили без розігріву. До речі, от без розігріву це ви теж, да, якщо раптом ви любите дуже все швидко, то іноді, іноді потрібно, да, тому що навіть у спорті все одно е, спортсмени завжди розігрівають м'язи, щоб не травмуватися. Тому тут застереження і попередження буде таке, що Не завжди швидкість, не завжди підганяти когось або щось, це є таким от, да, виходом. Іноді потрібно трошки загальмуватися і не летіти поперед батька в пекло. Так, ну що, теж мені дуже сподобався варіант номер чотири, дуже гарні меседжі, дуже гарні послання, дуже, по-моєму, зрозуміла, зрозуміла у нас вийшла комунікація з цими картами. Я ж попрошу вас про одне: залишити коментар, якщо вам відгукнулося. Навіть якщо не відгукнулося, теж залиште коментар, подякуйте за роботу. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!